У Лозовій розпочинаються урочистості з нагоди Дня працівників освіти. Присутні хвилиною мовчання вшановують полеглих українців. З професійним святом педагогів Лозівщини вітає міський голова Сергій Зеленський. Він нагороджує кращих та дякує всім за роботу в ім'я перемоги.
Багато вчителів пішло воювати, захищати наше майбутнє. Ми їм безумовно вдячні за це. Та команда, яка у нас є не тільки на Лозівщині, а в цілому і на Слобожанщині, і в Україні. Команда наших людей, яку очолює президент, ми його не підведемо. Ми сильні, ми переможемо.
Серед нагороджених вчитель Миролюбівського ліцею Василь Федоренко. Він отримує нагороди Лозівських міськради та райадміністрації, а також телевізор. З перших днів війни педагог добровольцем пішов на фронт. На початку квітня Василя поранили, і він тривалий час лікувався. Більше двадцяти освітян боронять кордони України, говорить у своїй вітальній промові головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева. Вона передає педагогам подяки Міносвіти, дякує меру Лозової та депутатам міськради, колегам і ветеранам за підтримку.
Сьогодні є чим пишатися, адже як ніколи наші діти гарно здали мультинаціональний тест і маємо високі, досить високі показники. Таких показників у нас ще в житті не було. вісімнадцять дітей мають двісті балів і майже всі діти вступили до вищих навчальних закладів.
Від імені народної депутатки України Юлії Світличної освітян вітає та нагороджує її помічниця Марина Кожевник.
Це свято настільки тепле, настільки домашнє. Ми всі закінчували школу. Ми всі так чи інакше все життя живемо разом з вами, з вашими знаннями, з вашою мудрістю. Велике дякуємо.
Освітян також вітають та нагороджують представники районної влади. Наприкінці освітяни співають пісню про червону калину.